Юля, Юля, ну перестань. Що ти таке робиш? Я ж тобі сказав, дивися, дитина, ти зараз підеш додому і на тому все закінчиться. Дивися, що, де ти йди, давай. Не, я тут давай, я фотографірую.
Callado todo.
Давайте на сході.
Callado de una vez.
Y su sistema de condensación ayuda a que su sabor no pase a la boca. Respire.
Todos de una vez. Callaros todos de una vez. Callaros.
Ходи, я дам. Ходи. Ходи, я дам. Юра, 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 ну дай долоню, Аня, дай долоню. Дай посередині коло Юри коло.
Estamos en casa.
Значить, отак буде відео зніматися, так?
Напряму.
Тримати, знімати. Так, так.
Напряму. Що ти?
Батьки, ви сідайте зручно.
Я?
А, я не знаю, я буду на камеру знімати, то... На, Любці тут знімай, якщо хочеш.
А вона каже, що це.
Ні. Та, я теж.
То на, скажи, кажи, я вам скину потім. А що зараз знімати?
Він тут буде знімати, це прямий іде.
Julia.
Петя.
Julia, ha traído algo.
Петя. Петя, скажи.
Зараз, зараз. На, ще тобі даю. Тримай. Отут нажмеш цю кнопку, те саме будеш знімати. Ні, обертаєш отих. Знаєш, і ту кнопку ще нажми.
Так, е...
Раз.
То буде взяти буде?
Ні, коли будеш носити собаку.
А я, я знімаю, а діти вже вон дивляться на тебе. Там.
Що?
Ти вчитель.
Давай, давай. А, ні, він фотоапаратом десь сказав. Не підходить.
Не, я не буду знімати, вона старається.
А хто? А, все нормально. Добре.
Так, шановні батьки, сідайте зручно і будемо починати наше свято чи підготовкове заняття, як його можна назвати. Наші діти є наймолодші в цій суботній українській школі імені Святого Миколая. Навчаються вони всього два місяці, а дехто і тиждень чи два. Але вони вже подружилися, багато дечому навчилися. І зараз вони нам це розкажуть вам, шановні батьки, і покажуть. Знають наші діти, якого вони роду, знають багато про Україну. Хто розкаже нам більше про Україну?
Аня.
Прошу, Іван. Заходиш так? Мікрофон Івана тебе. Прошу.
Я маленький України, українці вас спинити, синє небо, жовте поле, синє жовте наш прапор, буду нам допомагати, Бог і Божа мати.
Молодець.
Так. Знають наші діти і пор... назви пір року. Назви дні, які пори року ви знаєте?
Осінь.
Осінь, Ну,
Зима.
зима, осінь, зима. А про осінь розкажемо віршик. Вчилися вони віршик про осінь. Марічка, наша наймолодша учениця, вона лише недавно. Підходь, Марічка, сюди. Ось. Прошу на твій мікрофон і гарно розказуй віршик про осінь. Не почну. Прошу.
Так пустуна.
Між дерев.
Танцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю.
Молодець.
Молодець, як гарно розказала віршик. А хто нам ще про осінь розкаже віршик? Ану, Артурчику. Підійди сюди до мене. А? Зараз, зараз. Не спіши, а голосно, виразно, прошу.
Осінь, осінь, не шуті, не осінь,
Ще раз. Опадає, опадає з кленів листя. А ну, Юрчик, розкажи свій віршик, але голосно, виразно.
осінь, осінь, вийшов і з неба часто дощики, червонясі золотисті вберегла на листя.
Молодець.
А зараз яка пора року? Зима. Сонечко уже менше світить, менше гріє. І ми зараз з вами, діти, проведемо хоровод. Вийде, вийде сонечко. Ану, стали всі рівненько. Взялися за ручки і проведемо хоровод. Вийде, вийде сонечко, так?
Вийде, вийде, сонечко, на діброве полечко.
На бабине подвір'ячко, на наше подвір'ячко, на мамині діточки, там вони граються, себе дожидаються. Молодці.
Молодці.
А сьогодні, скажіть батькам, яку ви вчили букву? Буква Р. І з вами зараз проведемо дидактичну гру. Хто назве більше слів, які починаються на звук Р? Хто буде починати? А давайте літеркою виберемо, хто буде починати. Прошу, Юлічка.
Раз, два, три, чотири, кіту грамоти учила небеса наче коти, а на світ не ганяти.
Артурчику, назви слово, яке починається на звук Р. Рак. Івасик називає слово.
Починається на звук Р. Ми сьогодні вчили багато слів.
Риба.
Ри, гри, риба.
Риба.
Риба. Марічка.
Рак.
Рак. Молодець.
Риба.
Річка. Ручка, прошу. Ну, називай, ти знаєш багато слів. Ручка. Артурчик. Рак. Марічка. Рібка.
Русалка.
Русалка. Ой, як багато слів починається на звук Р. Рука. Молодці. А зараз відгадайте загадку. Вмієте відгадувати загадки, правда?
Да.
Так. Кругла, а не місяць. Біла, а не борошно. Хвостиком, а не мишка.
Рибка. Рибка. Русела.
Рібка. Рібка. І зараз наші діти покажуть і розкажуть казочку в обробці Івана Франка «Ріпка». Прошу, посідаємо на лавочку.
Al Arturo también tenía que
Був собі дід Андрушка,
¿Sabes cuál es el Arturo? El Arturo es este chico de, de
а в нього баба Марушка. А в баби дочка Нінка, а в дочки собачка, собачка Свінка, а в собачки киця Варварка, а в киці Варварки мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику і скопав грядку велику. Зробив пальцем дірку і посадив ріпку. Кожен день, набравши води у відро, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Працював дід немарно, росла ріпка гарно. Спочатку була така, як кулак, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Час, каже дідо, наш ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за чуб, тягне руками, впирається ногами, промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Ходи доню, не лежи, ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, дочка баба за сорочку. Тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Пінку.
Ходи, собачка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, дочка бабу за сорочку, собачка дочку за спідничку, киця Варварку за хвостик, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а рибка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку. Пішли вони всі на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, дочка бабу за сорочку, за спідничку, киця за хвостик собачку. Мишка як потягнули, як потягнули, і впали, а мишка щось у шпарку. Побігла шпарку, заховалася. Ну, дід на бабу, баба на дочка, собачка на кицю, киця на... А мишка щось у шпарку. Ось так дружно працювали
Як дід лежить.
і ріпку витягнули. Ось і кажуть, кінець, а хто слухав, молодець.
Хто слухав, молодець.
Ось так вони дружно працювали і витягли. Ну, як кажуть в народі, в дружбі наша сила. Вміють наші діти і працювати, і дружити. А ну, Юлічка, розкажи Маринку, яку ти знаєш, якщо деколи посваряться. Прошу, на тобі мікрофон.
Мер мером, пирог сиром, вареники в маслі, мед друзі класлі, поче Помиримося, помиримося.
Не сваримося, помиримося, молодець. Так як вони ще тільки вчаться, підготовили ми пісеньку про дружбу. Дуже прості в них слова, можете допомагати діткам. Дружать поле і земля, дружать луки і поля. Дружать діти на землі і великі, і малі. Ану, встали всі дружно, встали.
Вставай. Вставайте.
Знаю світлину, навкруг, душа не вітер, куди ще ти знає, де сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, діти на землі, і великі, і малі, разом поле на гурток, посвіщає на карток, нам не шумний на світ, друге весело весни, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, діти на землі, і великі, і малі.
Дружать діти.
Де має сміх, я не знаю сміх, я думаю сміх. Буде весело усім, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля. Діти на землі, і великі, і малі, сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже сонце і поля, ля-ля, ля-ля. Діти на землі, великі і малі.
Молодці, молодці, гарно поплескали діткам.
Молодці.
Я
Добре, дякую вам за увагу. Це все, що ми хотіли вам сьогодні сказати.